Ти у мене така розмазня, щоб я тебе більш такої не бачив. Це саме важкі клієнти. Перекладування відповідальності на терапевта.
Я не хочу з вами зближуватись, я не хочу вам довіряти свої почуття. Ви несете якусь маячню.
Ви завжди будете набирати е, зайву вагу. Завжди.
І він страждає. Я не хочу це відчувати. Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс, Сергій Модус, Валера Патоніч. І сьогодні продовжуємо говорити про такі засади, з якими стикаються наші клієнти у процесі терапії. Поговорили вже про анорексогени, поговорили про булімічний, тепер говоримо про найважчий тип розладу харчової поведінки – це компульсивні переїдання.
Взагалі про компульсивний тип Р Х П. В чому важкість клієнта? От просто всьому. Це саме важкі клієнти. Ну, по-перше, вся терапія, яка є по компульсивному типу зараз, і потреба клієнта, яка є в цьому, вона направлена на те, щоб допоможіть мені або схуднути, або праз тіло змінити мене, моє життя там і так далі. Тобто це перекладування відповідальності на терапевта, на процес терапії сам і так далі, або я щось хочу змінити в себе, там допоможіть мені це зробити, там ля та поля.
Мгм.
Фішка в тому, що людина сховала свою справжню особистість, і вона була вимушена створити таку нову псевдоособистість, і вона живе з нею, да, і вона вже далі розвиває, прокачує її, і тому і з'являється компульсив, тому що справжня особистість щось відчуває, ця забороняє, є такий конфлікт між ними, і починається компульсив. І вона хоче лікувати, ця людина, цю псевдоособистість. І скільки часу вона буде спробувати лікувати цю псевдоособистість, навіть якщо фахівці дуже круті, так все і буде. Це вже давно доказано, блін. Баріатрію роблять, худнуть, потім набирають. Ну, тобто, що б ви не робили, як би ви не худли, якщо у вас цей механізм є, ви завжди будете набирати е, зайву вагу. Завжди. Тому що цей механізм є, і він працює, а з ним працювати дуже важко. Це саме важкий взагалі механізм. Ну, тому що колись людина не від щастя її втратила, а багато людей її втрачають навіть в довербальному періоді, тобто коли вони ще не почали розмовляти, коли їх батьки там уже поламали, розумієте? І туди спомнити це неможливо. І там приходиться створювати, шукати зараз цю особистість вашу. Це дуже важко. Тобто це один процес, коли людина хоче лікувати просто свій, свій цей псевдообраз, псевдоособистість, і там нічого не буде. А другий процес, який дуже важливий, да, ми йдемо до цієї самої справжньої себе, да, ми її шукаємо, і це дуже-дуже-дуже важко. Вона там взагалі дуже маленька, відчуває себе дуже маленькою. І зрозумійте, якщо клієнту там багато вже років, клієнт все життя прожив з псевдоособистістю. Усвідомити те, що мені потрібно повернутися туди, ці всі приховані почуття, які в моїй зайвій вагі сховалися, потрібно їх проживати. А я ще не вмію проживати, я вмію знечулювати тільки. І зараз мені приходить робити те, що колись було дуже боляче, де мені приймали. Ну, тобто це для клієнтів дуже важко. А знову ж таки, переживання, роздратування, злість, образа і так далі. Дуже часто іменно такі. Ще дуже важко. Це усвідомлення потім терапії вже ті, хто пробивається. А взагалі з десяти клієнтів тільки один пробивається праз перший етап терапії до себе справжнього. Тільки один намагається, всі останні знецінюють і відходять. Дуже важко в тому, що вони потім усвідомлюють, що вони самотні, дуже самотні.
Так.
Що навпаки навколо їх люди, які їх, можливо, тільки використовують, люди, з якими неможливі такі справжні стосунки, які ігнорують ваші почуття, емоції, які говорять вам, як вам потрібно робити, якою ви повинна бути. І у мене багато клієнтів, хто є з компульсивом, вони говорять, клієнтка говорить, я там чоловіку своєму показала свої почуття, розплакалася вперше. Він каже: та ти у мене така розмазня, щоб я тебе більш такої не бачив. І вона говорить, блядь. Да? І я, говорить, я потім починаю і там, і там, і там бачити. Я, я розумію, що це, говорить, це ж насилля. І приходить бути тут такою, якою я для нього потрібен, а то, яка, яка я є, що там. Тобто він мене такою не приймає. А інша клієнтка говорить, ну там є дуже важка робота, і вона на роботі після важкого випадку сидить і заплакала. І сказала, там, прийшла до свого керівництва, да, і сказала, там, мені там важко, трішки поділилась. І її підтримали. І там сказали, Боже, а ми тебе такою взагалі завжди відчували. І її так прийняли тепло, вона говорить, Боже, так класно. Хоча родина її не приймає. Тобто може бути так, може бути так. І це дуже важко усвідомлювати. І це взагалі дуже, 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 дуже викликає багато спротиву у компульсивщиків. Дуже багато спротиву.
Так, мені компульсив дуже знайомий, я сам через нього проходив. Тут, може, монтажер додасть мої фото ще в компульсиві, коли я так потужно сидів і там важив під сотку. І, знаєте, я як з особистого досвіду можу поділитися, що основна завдача, яку там намагається вирішити компульсивщик, я хочу, щоб мені стало краще, але я не хочу це відчувати. Я не хочу стикатися з цими відчуттями. Дайте мені інструкцію. От що мені отут робити, точка А, точка Б, от мені дайте інструкцію, і все, мені достатньо.
Да. Так.
Тому що я хочу вас використати, я не хочу з вами зближуватись, я не хочу вам довіряти свої почуття. Ви несете якусь маячню, ви мені потрібні просто як інструмент, який я використаю і піду собі далі. Тому що я хочу покращити свій образ, свою псевдоособистість. Я не гребу, про яку там справжню особистість ви мені розказуєте, я не розумію.
Що ти верзеш?
От я клієнтам приводжу часто випадок, от в контексті псевдоособистості, як я це пояснюю, що уявіть, що у вас був персонаж в відеогрі, і ви його прокачали там до другого, третього рівня.
Мгм.
І потім ви на нього забили і почали прокачувати іншого персонажа. І прокачали його вже до сотого рівня, він у вас вже такий розкачаний, все наче може робити, і нічого його не хвилює. Але є постійно якісь нюанси. То гра якось залагає, то щось, якісь функції перестають працювати. Хоча ви так старанно над цим працювали. Оці функції – це переїдання, які виникають. І вони просто порушують якийсь процес, порушують ваше уявлення про себе.
Мгм.
Я ж такий сильний, у мене ж все виходить.
Мгм.
Я ж з усім справляюсь, мені ж не важко, що я переїдаю. А справа в тому, що насправді страждає отой перший персонаж, якого ви прокачали до другого, третього рівня, який далі і не жив, далі і не існував.
Да. Да.
І він страждає, йому там самотньо, вам справжнім, самотньо, хірово, Відчуття використаності, багато складних
Да. А знаєш, що, а знаєш, що ще, Сереж, прикол в тому, що дуже часто так буває, і, ну, майже завжди так буває, да, що сама людина, навіть коли вона знаходить себе справжньою і відчуває, да, вона так само ж аб'юзивно відноситься до себе, як її батьки або інші люди, які колись її ламали. І це дуже важко теж усвідомлювати, що там багато аб'юзу від самої людини до себе. Якщо про складності терапії говорити, да, бо дуже часто там буває, ну дивіться, перший етап. Людина може не худнути, тому що там тільки працюємо з цими механізмами, але вже компульсивних переїдань вже стає менше, тому що з механізмом працюємо, завдяки цьому може людина худнути. Але дуже часто буває таке, якщо вес, вага людини падає, то ми знаємо так, значить, механізм пропрацьовується, і людина довіряє нам ті почуття, які сконтейнеровані там були всередині. Якщо вага стоїть на місці, то ми розуміємо, що процес йде п'ятдесят на п'ятдесят. Щось вона довіряє, а, а там щось вона ще продовжує знечулювати. І ми тоді розкриваємо, да, це. І це важко, тому що дуже часто у них вага просто стоїть на одному місці, або кілограм туди, кілограм сюди. Бувають навіть такі випадки, у нас була така клієнтка, яка каже, я за рік терапії плюс двадцять кілограмів. Я говорю, ніфіга себе ти мощна, я говорю. Ну, ти прикинь, яка потужна людина, да, що і терапії там щось оживає, а такий супротив, да, і так, так важко, так потрібно знечулювати все постійно після терапії, то так важко довіритись, так важко впустити в себе, да, що потрібно знечулювати, знечулювати праз переїдання і бац, і плюс двадцять кілограм. Да, тобто тоді ми говоримо про явний супротив, да, що людина просто вона дуже боїться, дуже боїться йти до себе справжній. І це теж історія, і, на жаль, яка є.
Пояснити нашим глядачам, що коли ми говоримо про знечулення, що це взагалі таке? Знечулення – це процес позбавляння себе якихось відчуттів. Тобто це як знеболювальне. У вас поламана рука, але замість того, щоб її лікувати, ви вколюєте собі знеболювальне. І оце приблизно механізм знечулення, в якому знаходяться всі наші клієнти з компульсивом.
І це про їжу або про щось інше, люби, люби компульсив.
Так, знечулення може бути яким завгодно, як ми вже раніше наголошували, компульсив може бути у покупках, у якихось у стосунках, у, у їжі і взагалі в будь-яких таких компульсивних діях. Добрий вечір, ось і компульсив по книгам, як він виглядає. вісімдесят відсотків всього не прочитано, я вам так скажу. <laughs> В якийсь момент Сергій Сергійовича несе і, і все, і докупається купа книг.
От тому так от це про компульсив.
Так, це с-, найважчий тип, і що мені хочеться тут сказати по-, про процес терапії: не вийде від себе втекти. От не вийде. От я, е, коли ви стикаєтесь з терапевтом, який дійсно вміє працювати з компульсивом, у вас не вдасться втекти, у вас не вдасться проігнорувати себе, у вас не вдасться проігнорувати те, що ви відчуваєте, у вас не вдасться збрехати собі та іншій людині, тому що терапевт в цьому плані виступає таким показником чесності з вами. Навіть якщо ви почнете вдавати, що ви щось відчуваєте, а при цьому ваш терапевт нічого не відчуває, він вам чесно це скаже. Каже, вибач, зараз на-, наче щось є, але Не відчуваю.
Угу. Так.
І тут важливо довіритись. Довіритись, піти у цю чесність із собою, і з іншими людьми.
Да.
Важкий етап буде точно от в усвідомленні цієї самотності, тому що її справді багато, тому що вона довго ігнорувалась, але ця самотність буде давати вам поштовх на щось нове. Так, дякую вам за увагу, любі друзі.
Що, бувайте.
Вподобайки, лайки, ставимо коментарі, підписуємось і до зустрічі в нових відео.